В міському ліцеї «Самара» пройшла нарада з практичним психологом. Педагогічний колектив ознайомився з поняттям психологічної стійкості та склав кілька тестів. Докладніше про захід в телефонній розмові розповіла практична психологиня ліцею «Самара» Катерина Шевчик.
Моя мета була відпрацювати так з педагогами певні питання з цієї теми, з'ясувати так, що ця тема актуальна, що це дійсно необхідно і потрібно звертати на це увагу. І усі педагоги дуже активно прийняли участь. Ми як теоретично, так і практично відпрацьовували певні моменти. Ну, наприклад, якщо теоретично ми занурювалися в тему, так, тому що це дійсно актуально, дійсно важливо, то на практиці ми обмінювалися вже досвідом, як ми це впроваджуємо на своїх уроках. Тобто, ну, розумієте, так, що в умовах воєнного стану питання стресостійкості, ну, досить важливе, так, як навички емоційної регуляції і так далі.
За словами психологині, педагоги активно долучалися до обговорення різних моментів, цікавилися питанням формування стресостійкості в учнів і як розвинути це вміння у собі.
Ми відпрацьовували навіть, практи... навіть практично, да, прийоми розвитку стресостійкості, які ми задіємо під час уроків, які використовуємо під час уроків. Все це було в такій, ну, творчій атмосфері, як зазвичай проходить у нас ліцей, тому що ліцей наш, ну, розуміє, що наше пріоритетне, пріоритетний напрямок, да, пріоритетне значення ми віддаємо все-таки створенню безпечного освітнього середовища, а без розвитку, так, емоційної стійкості як педагогів, так і учнів, ну, забезпечити це буде складно. Тому ми над цим дуже активно працюємо.
Психологічна стійкість викладача, чи то в школі, чи то у виші, наразі набула ще більшого значення. В умовах воєнного часу подібна риса здатна полегшити життя не лише вчителю, але й учням.
Ну, ми розуміємо, так, що в даній ситуації, яка відбувається, яка зараз в нашій країні, психологічна стійкість вчителя – це одна із його базових кваліфікаційних вимог. Від того, який буде вчитель так, врегульований, стійкий, залежить те, який буде успішний урок і які будуть успішні, так і, ну, скажімо, стійко, стресостійкі учні. Ми дійсно впливаємо своїм станом на стан наших учнів і на результати наших учнів на уроці.
В реаліях війни першочерговим завданням вчителя є не лише якісна організація освітньої діяльності, а й психологічна підтримка і допомога дитині у боротьбі зі стресовими станами. Після проведеної наради викладачі ліцею отримали додаткові знання та навички, щоб зуміти якісно виконати це завдання.